Рада вас вітати в новому світанку. Ви подивіться на це небо. Відновлюємо прогулянки. Давно не гуляла. В минулому році лише пару раз в машині посиділа. А це ось оте й роблю, що в машині сижу. А тоді дивуюся, звідки щодня плюс на вагах. Відновлюємо прогулянки по дорозі. Розмовляємо, записуємо відео. Тема Баданте. Баданте в регіоні Базиліката. Щось оцінювати я не можу на рахунок, які баданти сюди приїздять, тому що я 8 років вже не працюю. І чому виникла знову ця тема по роботі баданте? Ну, по-перше, як ви думаєте, баданте – це от легкі гроші чи самопожертва? Ну, от в тому плані не то, що прям, що з неба вони падають, а взагалі, якщо рівняти з іншими роботами, з іншими умовами проживання, харчування, витратами, то, ну, як на мою думку, то робота баданте, ти можеш відкласти кошти. Але це, ну, рік, півтора, а то й два. Потім це, напевно, затягує, і ти вже не можеш від цього відмовитись, тому що я знаю, що наші жіночки є, які як почали замолоду, так і пішло. Ну, хтось не може жити в сеньори, да, там весь час. Хтось об'єднується, винаймають житло і так працюють. Обов'язково при цьому треба авто. Авто, дівчата. Хто досі думає, що водійське посвідчення не потрібне, що то там якісь витрати грошей, що ви ніколи водити авто не будете. Це неправда. Якщо ви не прив'язані до одного місця сім'єю, чоловіком, маленькими дітьми, то авто вам дуже потрібно. Якщо ви вільна жінка, діти вже великі, чоловік відсутній у вашому житті постійний, до якого прив'язані. Я вам кажу, водійське посвідчення дуже треба.
Значить, хожу я до бабулі, от <laughs> між тим, як вони шукають нову баданти на день-ніч, хожу до бабулі вранці і ввечері, щоб її передіти, а так за нею діти дивляться. Ось приїхала нова баданте, з осені я до бабулі хожу, і от, напевно, вже третя. Не тому, що бабуля класна, вночі спить. Єдине, що там вранці її треба підняти, трішки підсилиться. Ввечері, ну і в обіда вона там в туалет сходить. Ну, чому я це розповідаю? Тому що є різні умови, є жахливі умови, де взагалі психічно хворі, тому що вас не наймуть бадантою до людини, яка не потребує цього. Звичайно, це ще й самопожертва. Так от, прийшла нова баданте. В кінці скажу її національність. Хто вона? Румунка, українка. А може і зараз скажу молдаванка. В общем, молдаванка. У нас колись сім'я з Молдовії переїхала в село. <laughs> Да, ми були неправі. Так, якось скептично до них відносились. Це неправильно, це жахливо. Тому я кажу, що за межами вже вашого села, де ваші батьки мали репутацію, де ви мали репутацію хорошу, за межами того села ви вже ніхто, ви вже не хазяйка. Якщо ви наважились виїхати з села, де ви народилися, там, вийти заміж, або йти працювати, або в іншому місті купити будинок, де вас люди не знають, але де люди є любопитні, не в усіх селах, то вам там доведеться <laughs> заробляти заново репутацію. І ви вже не хазяйка, а ви вже просто жінка з желізними яйцями. То подумайте ви, якщо переїхати з однієї країни в іншу країну, то наскільки треба заробити ту репутацію потім, розумієте? Мені пощастило, коли я 10 років тому сюди приїхала, я встигла попрацювати, ну, десь 1,5 року. За 1,5 року я відклала 10 тисяч. Да. Я вмію. Напевно, із-за цього <laughs> я не працюю, мені не дано працювати, щоб не накопичувала, бо потім втечу від того італійця. А мені здається, що Бог чоловіків більше любить, ніж жінок. Жінка викрутиться, в жінки є желізні яйця, а чоловіки то нещасні. Пишіть, що ви думаєте про це.
Це про репутацію. Так що ви не дивуйтеся. Ми не просто іноземці десь в іншій країні. Ми іноземці навіть в сусідньому селі. Ти хто? Ти що? Ти звідки? Я навіть коли приїздила, мені бабушка з дідом залишили будинок. Ну, я то гралася, не було чого робити. Їздила туди, то хащі вигрібала, то якусь краску знайшла, да вікна красила. Ну так, в мене була психотерапія. Тиждень-два могла там дозволити собі посидіти, щось попідмальовувати. І то сусіди, які ми не знали з дитинства, і то на мене косо дивилися і казали там і бомжиха, і алкашка, і що хочете. Приїхала туди, а там криниця. Біля криниці набирала воду і мене ось сюди оса вкусила. Воно як напухло все. Алкашка, алкашка. Приїхала алкашка, вкрасти в нас щось хочеш. То про що можна говорити, розумієте? Ну, я попрацювала, мені пощастило, я заробила собі хорошу репутацію. І зараз ось <laughs> їжджу до бабки, і теж у мене хороша репутація. Навіть приїхала туди баданти. Сюди зараз українці, особливо руминки, вам сюди не поїдуть. Раніше тут були руминки перші, потім витиснили їх тут українці. Ну, от де я зараз гуляю, це от містечко, куди, ну, ніхто не прийде працювати бадантою, тому що буде скучно. І, ну, праві, напевно. Я коли приїхала там, де я зараз живу, в гори, мені було зашибісь, по приколу. Я ж не розраховувала, що я там застряну. Тому оцей момент такий, мені без різниці, де працювати бадантою, аби сім'я була хороша, зарплату платили, не знущалися, якийсь там вихідний, щоб був. Да. Ну, не в усіх є, звичайно, куди виїхати на той вихідний. А коли ти в містечку, то ти можеш вийти там в якийсь парк і зустріти таких самих <laughs> бадант. Там, я не знаю, компанію собі зустріти якусь, правильно? Тут не знаю, на що звертати увагу. Чао. Тут не знаю, на що звертати увагу, коли ти йдеш працювати бадантою. Чи отако в містечку просто, і аби було тих пару годин після обіду, щоб піти пройтися, тому що досі є такі, які не дадуть тобі після обіду твоїх 2 години. Ну, вихідний дадуть. Іди куди хочеш. Та й куди туди ти у вихідний? З розуму можна зійти. Це я розумна. В четвер приїхала, В п'ятницю мене завезли на роботу, і в п'ятницю ввечері у мене вже нарисувався жоних. Весело було, що вам сказати? Весело, отлично. В общем, ця баданта, що зараз приїхала. 34 роки. В неї в Молдові четверо дітей. Старшому 18. Рахуйте самі, коли вона родила. Ну і <clears throat> ця я ж там невістка цієї сеньори, вона там заправляє все і розповідає ж цю історію її з дітьми, оце з чоловіками. І, ну, вона диву дивується. Вона не розуміє, чи брешуть, чи правду говорять. Кажу, абсолютно правда. Абсолютно може бути правда. Що вона розказує, ця баданте? Ну, да, до нас зараз сюди їдуть молдаванки. Один через одного там вони їдуть, і от хто буде працювати в таких місцевостях, це молдаванки. Buongiorno. Там дід на Шевченка похожий. Вуса в нього такі гарні, аж за 2 кілометри видно. Класний. <laughs> Клас. Тільки що з Шевченком поздоровалась, привіталася. Так що не переживайте, Шевченко переродився, воно живе в маленькому будиночку в Італії. Да. Так, жарко. Да, це моя нова курточка. Я не готова була пройтися. Зранку капав дощик. Я взувачка в мене не така, як треба. Курточка не така, як треба, нова. Жалко мені в ній піти пройтися. Це якесь дурне, дурне. Аж 25 євро. Дурне. Іди купи за 250 щось галіме, що воно тобі не буде подобатися. Повісь в шафу, да хай висить. Ні, викупила за 25, подобається, ще й жалко. Ну, це психологічно, це дивлячись, як ти ріс. Так от, ця молдаванка, 34 роки, старшому сину 18, по типу перший чоловік помер. Ну, я давай рахувати, це ж ти його родила там в 16 чи в 17 ти перше. Добре, окей. На рахунок цього ще й з сином поговорила, просвітила його. А то трішки несенітниці несе, але думку виражає. Клас, мені сподобалось. Заодно тему обсудили. Але ж цієї молдаванки, якій 34 чи 35, четверо дітей. В общем, був другий чоловік, вона розповідає ж цій хазяйці.
А хазяйка диву дивується, італійки з нас диву дивуються, їй Богу. О, каже, а я не знаю, вірити чи не вірити. Кажу, та, звісно, це в нас таке є. В общем, чоловіка мала, 3 дітей. Ну, вона поїхала на заробітки. Так, куди йти? Куди йти, де вітру нема, тут вітер. Вона поїхала на заробітки, він був з дітьми. В результаті він пішов до іншої. Кажу, да, <laughs> нема питань. У нас із цим, що в Молдові, що ось в Україні, пожалуйста, іди до іншої, роби ще дітей. А ті діти з ким будуть рости, як будуть рости, хто їх буде годувати. То вже таке. Як казала моя сусідка, Бог дитину дав, Бог на дитину дасть. Та й таке. Так, ну, диву дивується ця італійка. Кажу, да, це правда, ого, каже, нічого собі. А, це в Італії так, да? Тут дітей наробив, а там до іншої пішов. В нашому регіоні ті інші, ти нафіг не надо будеш. А, старе, беззубе, дурне. А якщо якесь гарне і навіть зрадило, то жінка його не віддасть. Повірте, там діти вмовлять маму пробачити. Да, є такі випадки. Не обов'язково розлучаються. Пробачають. Тому що розуміють, що в нашому регіоні ти треба будеш. Всім треба будеш. Але які вони тут? Тут же ж вибір на красавчиків не такий вже й великий. Але фішечка. Меншій дитині 8 років, а в Італії ця баданта вже 7 років. Якщо б в неї там батьки були галімі, то вона б не змогла залишити тих дітей. <laughs> То я кажу, нещасні ті батьки. Це ще не все. Приїхала вона працювати, але вона вже тут десь була. І тут місцевий якийсь є фермер, фермер-бомж. Коханець. Коханець, кохання в них. Вона ж приїхала до нього. Він її привіз на цю роботу. Значить, день, ніч вихідна в неділю. Я теж так працювала. У мене день, ніч був вихідний, і мені навіть сам хазяїн запропонував. День, ніч вихідний. В кого є якийсь коханець, ще щось, то практикують оце так. День, ніч вихідний.
Що ви думаєте? Попрацювала вона 2 дні. 2 дні, каже, я не сплю. Каже, я у вас не сплю. Мені треба, каже, поїхати поспати. Поїхати поспати. А між строчками можна прочитати. До хахоля поїхати поспати. А я думала, що я горе мати. Ну, я не бачила, щоб українці таке чудили. Там четверо дітей. Ти приїхав сюди, думаєш про палку. Я не бачила, щоб українці таке чудили. То поїхала я привітати сеньору з днем народження. Нема цієї баданти. На вихідний поїхала поспати. А я ще, знаєте, якось всю цю історію не чула. Кажу, ну да, без палки не спиться. А, ну да, <laughs> не спиться без палки. 34 роки, напевно, ми вважаємо, що ми вже старі. Та ні, дівчата, в 34 роки ще вітер в голові. Я не знаю, чи в 44, ось мені за 40. Чи було б зі мною те саме, що 10 років тому, я не знаю. Так що отак от. Отака історія, отак приїжджають працювати, і палку хочуть, і грошей хочуть, і там десь четверо дітей, та й таке. Щось мутить, крутить. І от вам і водійське посвідчення. Мала б вона водійське посвідчення, вона б собі мала б більший вибір роботи. Вона б вранці собі поїхала і ввечері приїхала. І гроші б мала, і палку б мала. А так таке не спиться людині. Ну, бачите, живу я в маленькому містечку, то сказати можу дуже мало. Але з цієї історії <laughs> я зрозуміла, що я вже не така горе-мати. Без палки мені нормально спалося. Раз в тиждень десь виїхати було отлично. І я прекрасно розумію тих жінок, які не мають чоловіків, їдуть на заробітки, і от заводиться якийсь хахоль. Значить, роблю висновки. Якби я знову приїхала вперше, хахоля б завела однозначно, щоб скучно не було. Я вже мокра, мені вже жарко. Але кажуть, що треба потіти. Хахоля б завела якого? Безхатченка.
Ну, щоб якісь там гроші були, хоч на піцу сходити. Того, що якщо у хахоля є свій будинок, а він туди, туди-сюди, та й тебе вже позве. Але я бачила багато дівчат, що сходяться, живуть. Buongiorno. Сходяться, живуть, заробляють гроші. Але дуже часто, коли ці італійці тебе садять вдома, ну та й таке. Ми ж чому їдемо на ті заробітки? Хочемо дітям допомогти, внукам допомогти, ще щось. А на себе хер ложимо, то й все. А потім обіжаються такі жіночки, що тут працюють, економлять, навіть собі водички не куплять, як у вихідний виходять. А тоді, ну, спасибо тобі не скажуть. Навпаки скажуть, ми тебе не просили, там ще щось. Треба бути дуже розумною і дуже мудрою. А ще оцей момент, коли ми їдемо на якісь заробітки, от приїхавши в Італію, ти відчуваєш вже безпеку, ти починаєш заробляти ту 1000 євро в місяць, ти її не витрачаєш того, що є де спати, тебе годують, і ти можеш щось відложити. Ти вже починаєш безпеку відчувати з першого місяця, якщо чесно. І починаєш вже, якісь там родичі вилазять, щось треба будинок ремонтувати, в якому ти зараз не знаходишся. І починаєш відсилати гроші. Ти ж ще заробиш, тебе ж годують. Ні, я б рекомендувала гроші відкладати. Хай хоч там вдома криша завалиться. Хай там вам дзвонять, розповідають, срочно треба вікно міняти, ще щось. Ні. Накопичуєте, потім дивитесь, куди ви їдете. Якщо додому, якщо ви там будете залишатися, будь ласка, вкладайте гроші. Але дуже часто, коли ти йдеш на заробітки, ти вже звикаєш. Приїхавши додому, ти розтринькав ті гроші, що відклав, ти залишаєшся без грошей, ти розумієш, що є місце, де ти можеш заробити на рівному місці і відкласти, а не працювати від зарплати до зарплати. І ти вертаєшся назад. Тому, да, там, по типу, а де я буду старість доживати? Да? Треба будиночок ремонтувати, щось туди вкладатися. Я там буду старість доживати. Відкладайте гроші. Відкладайте. Євро, вони завжди будуть цінні.
Відкладайте, заведіть собі карточку, відкладайте ті гроші. А потім, якщо треба буде, як уже показала практика, матеріали для будівництва дорожчають, а будинки чогось дешевшають. Хто знає, де ви будете жити. Так що так от поумнічала Оксана, яка живе в італійця на шиї. Ну от, тішуся тим, що, можливо, в мене й нема ні копійки за душею. Те, що я відклала, вже розтринькала. Але якби я залишалася жити в Україні, я б теж жила від зарплати до зарплати. І не було б в мене тієї копійки. Так що отак от. Отакі справи. Поділилася з вами своїми думками і про те, які баданти до нас ось приїздять. Можливо, теж знаєте якісь такі тригерні історії, то діліться. Так що я ще не остання горе мати. І я думаю, що своєю історією я Україну не позорю. І українських жінок теж не позорю. А ми не є хазяйками ні для кого, тому що ми є просто жінки з желізними великими яйцями. Отак от. А є такі, що отут вони народилися, отут вони побудувалися поруч, залишилися жити. Я радію за кожного, хто має хорошу свекруху, кому допомагали з дітьми, в кого в діток є хороші бабусі, дідусі. Я за них радію, того що в мене бабуся і дідусь були просто великолепні. Це при тому, що це були мамині свекор і свекруха. Я бачила реально класних свекра і свекруха, от були у моєї мами. А оце все недорозуміння треба, щоб трималося подалі. Всіх благ, ми пройшлися, вспотіли. Напевно, <laughs> треба повертатися назад. Зранку крапотів дощик, а це ось сонечко вийшло. Просто погода прекрасна. І в повітрі відчувається не волога, а таке зимнє, зимнє, все одно зимнє відчувається. Подобається мені таке повітря, воно нагадує повітря українське. Да. Дуже важливо те, що ми їмо, але дуже важливо ще, чим ми дихаємо. Отак от. Чим класно Базиліката й гори, тим, що тут повітря чисте, і якщо у вас із сердечком щось не те, то воно тут і зцілиться. Але не за рік, не за два, а за 10. Всіх благ всім. І побачимося в наступному відео.